Київ під ударом. Росіяни атакували столицю реактивними шахедами та балістикою. Є загиблі, серед них шестирічна дитина, десятки поранених і зруйнована мечеть. Російські Д Р Г прорвались у центр Покровська, але втекти від З С У не встигли. Фейк Кремля: Міноборони Р Ф оголосило про захоплення Часового Яру, хоча там тривають бої. Рада повернулася у прямий ефір після понад трьох років і одразу зі скандалом. Бійка та середній палець депутатів потрапив у трансляцію. Парламент зрештою ухвалив закон про реальну незалежність НАБУ і САП. Про все це докладніше розповім просто зараз. У студії Яна Кочкурова. Вітаю. Київ оговтується після страшного обстрілу Росії. Відомо про загиблих, десятки поранених, зруйновані будинки, мечеть. За інформацією Ем Ве Ес, щонайменше вісім людей загинули, ще сто двадцять чотири отримали поранення, з них сорок чотири нині в лікарнях. Серед жертв шестирічний хлопчик, який помер у кареті швидкої допомоги. У Київській міській військовій адміністрації заявили, що понад сотню об'єктів понівечено. Це житлові будинки, школи, садочки, медичні установи, університети. За попередніми даними, по Києву вдарили модифікованими реактивними шахедами. Про це заявив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко.
Б П Л А заходили з різних сторін міста Києва, і після того, як начебто все заспокоїлося, через годину пішла ракетна атака.
Це новий тип Б П Л А. Говорили про те, що реактивні.
Реактивні шахеди були чи ні?
Так, є попередня інформація, що були реактивні шахеди, які вже не перший раз застосовуються по об'єктам цивільної та комунальної інфраструктури України, міста Києва. Скільки їх було саме реактивних шахедів, зараз рахують фахівці.
Один із найстрашніших ударів припав на житлову багатоповерхівку. Іскандер-К прямим влучанням зруйнував цілий під'їзд. Під завалами цього під'їзду розігралася драма з надією, рятувальниками і болем. Більше трьох годин співробітники Де Ес Ен Ес тримали голосовий контакт із чоловіком, затиснутим бетонними конструкціями. Він провалився з другого поверху на перший. Рятувальники пробили отвір у стіні сусідньої квартири і створили тунель, щоб дістатись до нього. На чоловіка наклали спеціальні фіксатори, аби не завдати шкоди при евакуації. Коли його нарешті витягли, на нього чекала мати. Поранений був при свідомості і встиг їй сказати. Все чітко. Але це ще не кінець. Під уламками лишається його брат. Доля другої дитини цієї жінки поки невідома. Серед зруйнованих об'єктів святиня. Внаслідок вибуху серйозно постраждала головна мечеть Духовного управління мусульман України. У мечеті повибивало всі вікна, пошкоджено фасад і внутрішні приміщення. Нехай Всевишній покарає всіх причетних до цього зла, написав муфтій Мурат Сулейманов, засудивши напад на дім молитви.
Президент Володимир Зеленський жорстко відреагував на чергову хвилю російських обстрілів, яка накрила Україну в ніч на тридцять перше липня. Він назвав атаку новими показовими вбивствами у відповідь на наше з Америкою та Європою бажання миру. Зеленський наголосив, усі інструменти, щоби змусити Москву до реальних переговорів, у Заходу є. Тепер головне не зупинятися на словах. Небо над Сумами як полігон. Росія тестує новий так званий розумний дрон «Італмас». У військово-промисловій машині Р Ф він проходить як виріб п'ятдесят чотири. Кремль називає цю новинку розумною зброєю через систему самонаведення. Але в реальності це ще один інструмент терору. За словами військового експерта Сергія Флеша Безкрестнова, росіяни фактично влаштували над Сумами випробувальний полігон, перевіряючи, як працює ця техніка в бойових умовах. І це тривожний сигнал. Все, що випробовують тут, потім застосовують і на інших напрямках фронту. Італмас розроблений російською компанією «Зала Аеро». Це ударний безпілотник, який може не лише вести розвідку, а й наносити удари. Усе залежить від того, як саме обладнання на ньому встановлено. Зараз його використовують переважно як зброю для атак. Фахівці попереджають, таких дронів над Сумами стає дедалі більше. І якщо світ не встигне зреагувати, ці випробування перетворяться на смертельну технологію для інших міст України. Російські Д Р Г у центрі Покровська. Ворог проліз до серця міста, але живим їм не вийти. У Покровську ситуація загострюється. За даними військових, російські диверсійно-розвідувальні групи не просто підповзають до околиць, вони вилазять прямісінько в центр міста. Один із бійців із позивним «Мучной» повідомляє, ворог засвітився біля центрального ринку і одразу ж потрапив під прицільний удар українських захисників. Росіяни тут лазять як щури, але контролю вони не мають. Це як загублені або приречені. Жорстко і чесно, каже військовий Мучной. тридцятого липня було повідомлення про бойове зіткнення в самому центрі міста. За даними місцевих пабліків, одна з ворожих Д Р Г засіла у торговому центрі «Вікторія». Але довго ховатися не вдалося. Українські Б П Л А швидко вирахували і знищили позицію загарбників. На жаль, є і погані новини від Deep State. Ворог просунувся одразу на кількох напрямках. Російські війська окупували два населені пункти – Кам'янське та Верхньокам'янське. Також зафіксовано просування ворога біля Івано-Дар'ївки та Білої гори. Міноборони Р Ф поширило фейк про нібито повне захоплення Часового Яру на Донеччині. Насправді місто досі лишається зоною активних бойових дій. І про жодне повне захоплення не може бути й мови. Ситуація в Часовому Яру така ж, як і в останні місяці. Росіяни просто знову брешуть, заявив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця.
Такі фейки – це елемент інформаційної війни. Їх мета – деморалізувати українське суспільство, підживити пропаганду для внутрішньої аудиторії та знецінити стійкість наших оборонців. Військовим можуть затримати зарплату. Сьогодні Верховна Рада має проголосувати за зміни до державного бюджету. Йдеться про збільшення видатків на оборону. Інакше вже з п'ятнадцятого серпня держава може заборгувати військовим гроші. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання бюджетного комітету. За його словами, без ухвалення змін у бюджеті вже найближчими тижнями з'явиться реальна фінансова заборгованість перед захисниками. Бюджетний комітет підтримав відповідний законопроєкт. Як повідомив народний депутат Олексій Гончаренко, документ передбачає не лише забезпечення поточних виплат, а й загальне збільшення видатків на сили оборони. Сьогодні вперше з лютого дві тисячі двадцять другого року запустили трансляцію засідань Верховної Ради. Проте замість продуктивної роботи депутатів камери зафіксували бійку і непристойний жест від нардепа.
Лозинський, чи можемо після бюджету, як ви скажете? Після бюджету, добре. Тоді ви після бюджету. Будь
Також сьогодні в Раді проголосували за законодавчу ініціативу президента, яка повертає НАБУ та САП незалежність. триста тридцять один депутат підтримав законопроєкт. Нагадаю, попередній закон фактично передавав контроль над антикорупційними органами Офісу генпрокурора. Це викликало хвилю протестів по всій Україні. І сьогодні активісти прийшли на площі підтримати повернення самостійності антикорупційникам і продемонструвати депутатам свою непохитність в цьому. Втім, проблеми має ще одна важлива молода інституція. Досі немає очільника Бюро економічної безпеки. Обраний на цю посаду незалежною комісією Олександр Цивінський вийшов з новою заявою. Жодних об'єктивних причин для його непризначення урядом не існує. Каже, ес бе у офіційно підтвердила це у відповіді на його запит. За словами Цивінського, Кабмін не звертався до ес бе у щодо його перевірки. Єдиним ініціатором перевірки була голова конкурсної комісії Лаура Стефан. Лист, на який посилається уряд, датований вже після завершення конкурсу. І другого примірника не існує. Після повернення з Кабміну його знищили. Комісія ж підтвердила Цивінського єдиним переможцем і завершила всі етапи конкурсу незалежно. Я пройшов відкритий конкурс, усі документи подані. Тепер слово за Кабміном, підсумував Цивінський. Вирубили ліс на двадцять три мільйони гривень. На Житомирщині викрили посадовців лісового господарства, які завдали державі збитків майже на двадцять три мільйони гривень. Мова про посадовців державних і приватних підприємств лісової галузі, які причетні до незаконних виробок і махінацій із деревиною. Збитки для держави майже двадцять три мільйони гривень. Трьом особам вже оголосили підозри.
Ес бе у затримала зрадника, який зливав ворогу координати об'єктів енергетики і Пе Пе О в Харкові. Фактично він допомагав окупантам зірвати підготовку міста до зими та завдати нових ракетних і дронових ударів. Зрадником виявився тридцятичотирирічний харків'янин, колишній працівник підприємства теплоенергетики. Його звільнили через наркотичну залежність, а далі він почав шукати легкі гроші в телеграм-каналах. Саме там на нього вийшла Еф Ес Бе. Запропонували гроші за шпигунство. Завданням агента було збирати координати мобільних груп Пе Пе О, які охороняють електропідстанції, а також модульних котелень, що частково замінили зруйновані ТЕЦ. Окремо він полював і на військкомати. Через знайомих дізнавався їхні адреси, фотографував будівлі, щоб передати дані росіянам. Зрадник регулярно звітував перед куратором, чинним співробітником Еф Ес Бе, особу якого вже встановили. Ес бе у задокументувала його дії, провела обшуки і затримала зрадника з телефоном, у якому докази співпраці з ворогом. Йому вже повідомили про підозру за статтею «Державна зрада в умовах воєнного стану». За це він може отримати довічне ув'язнення з конфіскацією майна. І до хороших новин від наших партнерів. Німеччина збільшує витрати на оборону та підтримку України. Затверджено проєкт бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Кабінет міністрів Німеччини вже його погодив. Видатки стрімко зростуть, особливо на армію та допомогу Україні. Це означає фактичний відхід від політики суворої економії, яка довгі роки визначала бюджетну політику Еф ер ен. У дві тисячі двадцять шостому році загальний обсяг бюджету складе п'ятсот двадцять мільярдів євро. Це на вісімнадцять мільярдів євро більше, ніж цьогоріч. Оборонні витрати зростуть до вісімдесяти двох мільярдів євро. Це на двадцять мільярдів більше в порівнянні з нинішнім роком. Кошти підуть на переозброєння та модернізацію армії. Україні передбачено близько восьми з половиною мільярдів євро військової допомоги. Берлін залишається надійним партнером у боротьбі проти російської агресії. Безсилі погрози ядеркою та клоунські випади. В такому дусі Медведєв знову хамить і погрожує Трампу. Між президентом США Дональдом Трампом і заступником голови Ради безпеки Р Ф Дмитром Медведєвим спалахнула словесна перепалка. Причина – нові погрози Медведєва на адресу США. Після того, як Трамп назвав Медведєва невдахою, який заходить на дуже небезпечну територію, той відреагував у своєму стилі – зухвало і з черговими погрозами. У дописі в Телеграм Медведєв заявив, що така нервова реакція з боку цілого грізного президента США лише підтверджує, що нібито Росія усе робить правильно і не збирається зупинятися. Він також уїдливо відповів на слова Трампа про мертву економіку Росії, порадивши згадати улюблені фільми про ходячих мерців і натякнувши на ядерну концепцію мертвої руки, яка запускає ракети навіть у разі знищення командного центру.
Нагадаємо, раніше Трамп закликав Медведєва бути обережним з погрозами та не загострювати ситуацію. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Побачимось!